Цифра сім. Цифра сім як кочерга. В неї, бач, одна нога. Рахуємо гриби. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім грибів. Цифра сім складається з трьох елементів: хвилястої лінії, великої палички і маленької палички. Починаємо писати хвилясту лінію трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Доводимо її до правого кута клітини, звідки, не відриваючи руки, проводимо основну похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки. Відірвали руку. Маленька паличка повинна перетнути основну приблизно посередині. Вона повинна бути горизонтальною. Пропишіть цифру сім у повітрі. Потренуйтеся писати цифру сім у зошиті. Бажаю успіху!